Громада Чернієва Тисменицького району, яка близько місяця протестувала проти забудови вздовж вулиць Надвірнянської та Бистринської, дочекалася позитивного вирішення проблеми. Нагадаю, що рішенням органів місцевого самоврядування ще у дві тисячі сьомому році було дозволено будівництво близько сімнадцяти магазинів на відпочинково-історичній зоні. Жителі села обурені, адже по один бік траси пам'ятник героям Другої світової війни, а по інший – водонапірна труба, яка постачає воду до Івано-Франківська. Проте на позачергову сесію сільської ради запросили юристів, які й розставили все на свої місця.
В принципі, за загальним правилом сесія ради може скасувати будь-яке рішення, що не відповідає вимогам закону, навіть на теперішній момент, не, не аналізуючи те, що було в сьомому році. На сьогоднішній момент це рішення не відповідає вимогам закону. Відповідно, воно не може бути реалізовано, і сесія може спокійно його скасувати. В принципі,
Жителі Чернієва не гаяли часу, тому одразу запропонували відмінити рішення, ухвалене дев'ять років тому.
Є пропозиція, якщо немає зараз ніяких доповнень, виносити на голосування запропонований проект рішення. Думку депутати почули, думка сформована в кожного своя. Тому пропоную голосувати за те рішення, підтримувати чи не підтримувати в цілому.
Офіційне рішення Черніївської сільради озвучив сільський голова.
Значить, рішення було таке: з вісімнадцяти депутатів проголосувало вісімнадцять, тобто одноголосно. Рішення скасовано.
Депутат, який відстоював інтереси односельчан свого округу, запевнив у прозорості подальшої роботи.
Наступні, ну, очевидно, що дії будуть максимально відкрито, максимально гласно спілкуватися із людьми і е, вчасно повідомляти їм, що відбувається в приміщенні і під час проведення сесії, для того, щоб люди могли розуміти, відповідає воно їхнім інтересам чи не відповідає, щоб не виникло ситуації, що якісь питання з'ясовуються через декілька років.
Незабаром жителі Чернієва візьмуть участь в обговоренні генерального плану села. І тільки опісля він буде затверджений.